Друга частина нашого уроку, тому що ми переривалися з вами на онлайн-урок математики, так? Продовжуємо запис нашої української мови і переходимо до наступного завдання. Ось у нас є така вправа, яка називається словникові слова. Що саме нам потрібно зробити? Нам потрібно впізнати слово за першими літерами ось цих предметів. Називаючи кожен предмет, ми виділяємо його першу буковку, так? І потім дізнаємося, що ж ми за слово зашифрували. І так, давайте назвемо ці предмети. Першим у нас зображено удав, далі клоун, рибка, ананас, ї, носоріг і автобус. Будь ласочка, впізнайте слово за його за першими літерами. Що ж це за слово таке? Це у нас Україна. Ось це слово Україна. Запишіть його, будь ласочка, в своїх зошитах. Для цього ми з вами далі беремо наш зошит, беремо нашу ручку і починаємо писати. На новому рядочку, на новому рядочку з великої букви ми записуємо слово Україна. Ук, Ра, Ї, На. Україна. Ось воно таке гарне слово, велике слово Україна. Вам потрібно зараз виконати звуковий аналіз цього слова. Знов таки, олівцем, ось тут ми розписуємо схему цього слова, кількість буквок і кількість звуків. Натискайте на паузу, працюємо. Давайте тепер перевіряти. Приготуйте, будь ласка, свої червоні олівці. Так, і будемо перевіряти. Я розповідаю, ви перевіряєте. Але не махлюйте, будь ласка, знаю, що деякі в мене полюбляють виконувати разом зі мною вже правильний варіант. Не забувайте, будь ласка, що ми всі повернемося до школи. І я одразу побачу, хто вчив і працював самостійно, а хто махлював і переписував все за Мариною Ігорівною. Одразу це буде видно. Повірте мені, в школі переписувати ви не зможете. І так, Україна. В слові Україна перша буква У, вона позначає який звук? У. Голосний. Тому ми ставимо кружечок. Ще раз нагадую, я пишу ручкою для того, щоб вам було краще видно.
Далі, наступна буковка К у нас, так, ось вона буковка К, і вона позначає в цьому слові звук К. К. При вимові цього звуку мені заважає горлишко, тому я ставлю пряму одну рисочку, тому що це твердий приголосний. Наступна буква Р, і в цьому слові вона позначає звук Р. Р. Звук Р. Коли я його вимовляю, мені заважають зубки і язичок. При вимовлянні таких звуків я знаю, що це буде приголосний звук. Звук Р в цьому слові твердий приголосний, тому ставлю одну рисочку. Далі. Наступна буква А і звук А. Коли я його вимовляю, мені нічого не заважає. І я одразу знаю, що це голосний. Далі, наступна буква Ї. Буква Ї у нас чим цікава? Тим, що вона позначає два звуки. Давайте пригадаємо з вами, коли букви Ї, Я, Ю, Є позначають два звука. Два звуки позначають такі букви, коли стоять після голосних, так? Або після апострофу. В даному випадку буква Ї стоїть після голосної, так, звука А, тому вона буде позначати два звуки. Які два звуки позначає буква Ї? Й, І. Перший звук Й, і ми з вами знаємо, що він завжди м'який приголосний. І у нас голосна. Наступна буква Н. В цьому слові вона позначає звук Н. Н. При вимові цього звука мені заважають зубки і язичок, тому я знаю, що він буде твердий приголосний. Ну і знов-таки у нас є буква А, яку ми вже розбирали, теж ми знаємо, що вона голосна. Порахуйте, будь ласка, скільки буковок у цьому слові. Давайте тепер разом порахуємо. Хочу, щоб ви порахували вголос разом зі мною українською мовою. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В цьому слові сім буковок. Скорочено, так, пам'ятаєте? Скільки звуків давайте порахуємо вголос українською мовою? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Записуємо вісім звуків. Скажіть мені, будь ласка, чому в цьому слові, в слові Україна, звуків більше, ніж буковок?
Тому що буковка «Й» позначає в цьому слові два звуки. Абсолютно вірно. Тепер ваше завдання, мої солодесенькі, наступне ваше завдання. Зараз, хвилиночку. Це скласти і записати речення зі словом Україна. Для цього ми переходимо на наступний рядочок, без слова вправа, без нічого, записуємо Україна, слово Україна, ставимо тире. І ось таке у нас буде речення. Ну, наприклад, Україна – це моя країна. Або, наприклад, Україна – це вільна, незалежна, сильна країна. І ви придумайте це речення самостійно. Лише пригадайте мені, будь ласочка, що в кінці кожного речення ми ставимо. Крапку, абсолютно вірно. Крапку або знак оклику. Натискайте на паузу, будь ласка, придумайте речення і запишіть його. Переходимо далі. А далі ми зробимо ось що з вами. Покладіть, будь ласка, свої ручки, встаньте зі столу і, будь ласка, сходіть водички попити або подивіться у віконечко. Одну хвилинку я даю вам на відпочиночок. Переходимо далі. А переходимо ми далі з вами ось до чого. Давайте попрацюємо тепер з підручником. Візьміть свої підручники, в кого друковані вони, в кого не надруковані, а в електронному варіанті можуть разом зі мною а, працювати на екрані. Четверта сторінка нашого підручника. Роздивіться, будь ласка, роздивіться, будь ласка, малюночок. Пригадайте, як звати зображених друзів. І прочитайте їх імена. Це у нас з вами читалочка, гаджик, щебетунчик та родзинка. Тепер я пропоную вам перейти до другої вправи нашого підручника. Для чого? Для того, щоб записати таке речення. Друзів звати Родзинка, читалочка, гаджик, щебетунчик. Друзів звати читалочка, гаджик, щебетунчик, родзинка. Для цього ми з вами зараз повертаємося до наших зошитів і записуємо слово вправа. Вправа два. Посередині нашого рядочка наступного ми записуємо слово вправа. Вправа.
Права. Два. Без крапочки. Коли ви записали слово «вправа», нам потрібно переписати це речення в свій зошит. Друзів звати Родзинка, Читалочка, Гаджик, Щебетунчик. Будь ласочка, натискайте на паузу і переписуйте це речення на початку свого наступного робочого рядочку. Ось це речення. Працюємо. Тепер перевірте, будь ласка, правильність написання цих слів. Кожне з'єднання, кожну кому. Перевірте, будь ласка, зверніть увагу, як ви пригадали написання буковки Г. Коли ми з вами працювали з цим реченням, ми пригадаємо з вами заодно, пригадали, верніше, і таке правило. Давайте з вами прочитаємо це правило. Правило. Імена людей пишемо з якої буковки? З великої буковки, абсолютно вірно, так як ми з вами написали в нашому реченні. Так? Давайте повернемося до нашого речення. Так? Давайте повернемося до нашого речення. Зараз я ось тут краще буде повернутися до нашого речення. І скажу вам ось таке завдання. Подивіться, будь ласка, на своє речення. Що вам потрібно зробити? По-перше, в записаних іменах підкреслити букви, які позначають голосні звуки. Ще раз. Підкреслити в записаних іменах букви, які позначають голосні звуки. Для цього ви берете олівець і під лінієчку маленькими рисочками в усіх цих іменах підкреслюйте лише голосні звуки. Натискайте на паузу і працюйте. Давайте тепер з вами перевіримо, як ви підкреслили. Ну, на перше, наприклад, в першому імені Родзинка. В цьому слові є такі голосні звуки О, И, А. Відповідно, я підкреслила ці буковки. Так само ви повинні були в усіх іменах підкреслити букви, які позначають голосні звуки. Далі. Тепер подивіться, будь ласка, на своє речення, на своє речення і назвіть, просто назвіть в цих іменах букви, які позначають приголосні звуки. Натискайте на паузу і називайте.
Далі, в якому імені є буква, що позначає два звуки? Назвіть їх. Це у нас з вами ім'я, ім'я Щебетунчик, так? Тому що буква Щ позначає два звуки Ш та Ч. Добре. А в якому імені є звуки, які позначаються двома буквами? Тобто один звук, а дві буковки. Це імена родзинка, тому що дз у нас позначається одним звуком, так? І гаджик, в якому дві буковки Д і Ж позначають один звук дж. Молодці, з цим завданням ми впоралися. Переходимо ми з вами до наступної нашої вправи. До наступної нашої вправи, зараз я скажу якої, це вправа три. Третя вправа в нашому підручнику. Вам потрібно прочитати повідомлення друзів і дати відповідь на їхні запитання. Отже, давайте з вами прочитаємо повідомлення від друзів. Натискайте на паузу і вголос, будь ласка, прочитайте. Потренуємо наші язички. Давайте тепер я прочитаю. Улітку ми подорожували. Побували в різних куточках України. Дізналися багато цікавого. Познайомилися з новими друзями. А як ти провів або провела літо? Дуже цікаво буде послухати ваші відповіді на маленьких коротесеньких відео. Як же ж ви провели своє літо? Або можна зробити іншу вправу. Подивіться, будь ласка, можна взяти інтерв'ю. А, ну, тут написано в підручнику в однокласниках, а давайте я пропоную вам взяти інтерв'ю у своїх рідних, які є у вас, або у дворі з дітками, з якими ви гуляєте. Розпитайте, що їм найбільше запам'яталося з літніх канікул. Я з превеликим задоволенням буду дивитися ваші інтерв'ю. Впоралися з цим, тепер пропоную вам зробити невеличку фізхвилинку. Для цього потрібно встати зі столів і повторювати нашу фізхвилинку.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравіший Стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Дружба понад усе! Гурт коліжанки Центру творчості дітей та юнацтва Галичини.
Ось така чудова у нас фізхвилинка була про дружбу. І переходимо ми далі з вами до п'ятої вправи. П'ята вправа, яку дає нам з вами Щебетунчик. Щебетунчик пропонує вам. Нам потрібно дати відповіді на запитання Щебетунчика. Ось які питання підготував для вас Щебетунчик. Перше питання. Де ти побував або побувала влітку? Друге питання. Що найбільше сподобалось? І третє питання. З яким настроєм ти прийшов або прийшла до школи? В нашому випадку це питання може звучати так, з яким настроєм ви готувалися до школи, так? Добре. Перед тим, як ми з вами будемо відповідати на ці питання, нам потрібно пригадати з вами правила записування речення. Для цього давайте пригадаємо ось що. Прочитайте уважно правила. Перше слово в реченні пишемо з якої буковки? З великої, правильно. У кінці речення ставимо Крапку, знак оклику або знак питання. Слова в реченні пишемо як одне від одного? Окремо. Ось такі правила ми з вами пригадали для того, щоб зараз записати відповіді на запитання щебетунчика. Це у нас з вами п'ята вправа, тому ми з вами записуємо в зошиті вправа п'ять. На наступному робочому рядочку після нашого речення про друзів ми записуємо. Зошит кладемо під нахилом, нагадую, і записую слово вправа. Так, вправа п'ять. Вправа п'ять. Записуємо. І тепер переходимо з вами до нашої відповіді, так, до нашої роботи. Перше питання, яке нам задавав Щебетунчик, це де ти побував або побувала влітку? Як ми будемо відповідати на це питання? Будь ласка, подумайте, де ви побували влітку? Вибачте, щось в мене з екраном. Сонечки, вибачаюсь. Ага. Фокус не ловив Марина Ігорівна. Подумали, де ви побували влітку, як можна сказати це речення, і давайте тепер його ж все ж таки запишемо. І так, влітку ми побували. І отам, де три крапки, ви записуєте, де ви побували влітку. Записуємо це речення на наступному новому рядочку в своєму зошиті, ось тут після слова вправа. Влітку. Зверніть увагу, що це слово пишеться разом. Так? Влітку ми побували. Записуйте продовження речення і ставите крапку. Перевірю потім самостійно, як ви написали. Друге питання було у нас від Щебетунчика, що найбільше сподобалося. Подумайте, будь ласка, що вам найбільше сподобалося на відпочинку, так? І давайте запишемо. Можна записати речення так. Найбільше мені сподобалось, і перераховуйте те, що вам сподобалося. Друге речення ми починаємо писати з нового рядочка нашого зошита. Поставили паузу і працюємо. І третє питання, яке було у нас з вами, це з яким настроєм ви прийшли до школи. Можна почати речення так. Я до школи прийшла з, ну, наприклад, веселим настроєм, або, може, хтось з сумним настроєм прийшли до школи. Це все ваші відповіді. Тому третю відповідь ми будемо записувати на наступному новому рядочку в наших зошитах. А це все самостійно я потім перевірю.
Далі. Далі у нас буде наступна вправа, це вправа номер шість. Подивіться, будь ласка. Нам потрібно розпізнати слова і записати їх всього-навсього. Давайте з вами подумаємо, що ж це у нас за слова заховалися тут. Перше слово це у нас вересень. Друге слово школа. Третє слово діти. Отже, вам потрібно всього-навсього переписати ці слова. Для цього ми записуємо посередині наступного нового рядочка вправа шість, вправа шість. І з великої букви ми запишемо перше слово, яке? Вересень. Які буковки ми вставимо пропущені в цьому слові? В, Ре, Сень. Вересень. Запишіть це слово, будь ласка, з великої букви на наступному новому рядочку. Натискайте на паузу. Коли ви записали це слово з великої буковки, для наступного слова ми ставимо кому, так? І запишемо його в зошиті. Наступне слово у нас яке? Школа. Записуємо слово школа, а потім перевіримо. Ставимо на паузу. І третє слово діти. Переписуємо. Тепер перевіряємо. Школа, діти. До речі, давайте пригадаємо з вами, чому саме перший осінній місяць називають люди вересень. Хто пригадає, ми казали? Вересень, так? Чому ж так назвали цей місяць? Його назвали так тому, що дев'ятий місяць року, вересень, так, він має тридцять днів. І назва походить від рослини верес, це цінна медоносна рослина. Ось із-за цього і називали наш місяць люди із споконвіків вересень. Ось так ви повинні були переписати ці слова через кому, так, і в кінці поставили всі, що?
Крапочку, правильно, крапочку. Скажіть мені, будь ласка, а що спільного мають ці надруковані слова? Зараз ось так, от, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось, подивіться, будь ласка, ось надруковані слова були в, букви в словах. Що між ними спільного? Ці всі букви, вони позначають приголосні звуки. Що спільного мають пропущені ось ці букви в словах? Всі пропущені букви – це голосні звуки, так? Тобто всі ці букви позначають голосні звуки. Нагадайте мені, будь ласка, ще раз, чим відрізняється у нас з вами голосні звуки від приголосних? Те, що голосні звуки ми можемо співати, а приголосні звуки ми не можемо співати. Тепер давайте, будь ласка, з вами складемо два речення із цих слів. Подумайте, будь ласка, які речення ми можемо скласти із цих слів. Натисніть на паузу і подумайте, і придумайте речення. Я пропоную вам свої два речення. Вересень – перший місяць осені. Діти пішли до школи. Давайте з вами перепишемо ці речення у свої зошити. Для цього ми запишемо з вами вправа номер сім, ось вона, вправа номер сім, і перепишемо ці два речення. Не забувайте, будь ласка, що в першому реченні є дуже цікавий знак, так? І про нього не забувайте. Пишемо слово вправа посередині наступного робочого рядочку, вправа сім. І переносимо ці речення собі в зошит. Натискаємо на паузу. Мої сонечки, переписали ви ці два речення, молодці. Перевірте, будь ласка, на наявність помилочок. Нагадую, що виправляємо ми охайно ручкою, так, закреслюємо зверху, пишемо правильну відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, мої солодесенькі, з чим ми сьогодні з вами знайомилися або пригадували, що дізналися на уроці?
Ми з вами пригадали про приголосні та голосні звуки. Ж правильно? Правильно. Вдома ваше завдання буде повторити правила в підручнику, які ми зустрічали під час роботи на уроці, так? І різницю між голосними та приголосними звуками. На цьому домашнє завдання і закінчується. Маю надію, що завтра все ж таки ми будемо вже без тривог займатися і п'яте вересня зустрінемося в онлайн режимі. Всім гарного дня, до побачення!